Що буде, якщо взяти пригодницьку інді-гру дві тисячі шістнадцятого року випуску під назвою Firewatch та заміксувати її з симулятором спецпризначенців з крутою механікою та реалістичною графікою дві тисячі двадцять першого року? Так-так, я про ту саму давно відому Ready or Not. А вийде ось що. Так, тільки лінивий не розповів вам про цю нашумівшу гру під назвою Unrecord. Я все розумію. Та я не буду вам розповідати довго про механіку, а тільки зачитаю офіційні коментарі розробників, які я взяв з їх інтернет-сторінки, та провівши своє детективне розслідування, розповім вам, чому Unrecord може не вийти. Давайте розповімо коротко про Unrecord. Unrecord – це F P S для одного гравця, який розповідає історію поліцейського тактика з точки зору його натільної камери. Коли ви працюєте над вирішенням складної справи, вам потрібно використовувати свої тактичні та детективні навички, щоб досягти успіху. Детальний огляд. Unrecord – це тактичний шутер, де гравці можуть розраховувати на захоплюючий та розповідний досвід. У Unrecord складні діалоги, інноваційна ігрова механіка, складні моральні дилеми та унікальна система стрільби. Сюжетну лінію можна порівняти з детективним романом або трилером. Гравцеві доведеться розслідувати кілька кримінальних справ і протистояти різноманітному складу персонажів. Сюжет і презентація гри будуть центральними для ігрового процесу, і гравці можуть передбачити ряд ігрових послідовностей, а також численні повороти сюжету. Що обіцяють розробники? Оригінальна система прицілювання, система вільного прицілювання з автентичним A D S і необмеженими рухами рук. Померти та повторити бій із технічним і мінімалістичним підходом. Немає місця для помилок. Від вас залежить розробка власної тактики. Зробіть вибір у діалозі, який вплине на ваш досвід навіть під час бою. Шутер від першої особи, що базується на наративі, зосереджується на сюжеті, багатому поворотами, натхненному найкращими кримінальними історіями та трилерами. Художній напрямок, який грає з перспективою відео та кадрів з бодікамери, створюючи досвід trompe-l'oeil, французькою оптична ілюзія. Чи є Unrecord багатокористувацькою грою? Ні, незважаючи на те, що гра має тактичну ігрову механіку, вона не призначена для багатокористувацької гри. Ми хочемо максимізувати кінематографічний і реалістичний досвід. Балансування багатокористувацької гри запобігає цьому. На якому етапі розробки Unrecord зараз? Unrecord все ще перебуває на ранніх стадіях розробки та виробництва. Гра ще не має дати виходу і не очікується, що вона вийде цього року. Ми все ще шукаємо видавців та інвесторів для підтримки студії. Насправді, несподіваний успіх від Unrecord в дві тисячі двадцять другому року підштовхнув нас прискорити розвиток, щоб не втратити динаміку та утвердити свою ідентичність на ринку. Зараз ми лише незалежна студія, яка фінансується самостійно. Рідко можна побачити першу гру на етапі попереднього виробництва з таким ентузіазмом, і ми адаптували нашу комунікаційну логіку до неконтрольованого успіху. Ми приймаємо наш шанс і повинні у свою чергу розіграти карту раннього оголошення, тому на даний момент немає дати випуску або навіть приблизного року випуску.
А тепер до головного. На початку відео я вам розповідав, чому, можливо, гра не вийде. Перше, це помилка, яку створила компанія. Показала свою основну механіку і реалізм геймплея, що тільки створить більш конкуренцію в цьому проєкті. Як відомо, компанія не має достатньо фінансів та великої команди розробників, тому Unrecord може не знайти інвесторів та буде залишатись на стадії розробки до кінця свого існування. Також є можливість, що на її місце буде претендент вже з великим досвідом створення ігор і великою командою, де, взявши за основу механіку і бодікамеру, створить ще більш захоплюючу гру. Вивід простий. Часу в цього проєкта дійсно мало. Друге, покопавши трохи інформації та слідкуючи за новинами, можна дізнатись, хто являється засновником цієї компанії. А один з засновників являється Тео Хібарн. Це колишній французький репер, який виступав в групі Columbine, а вона в свою чергу була названою в честь школи Columbine, де в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був розстріл всіх учнів. Сам Тео Хібарн являється фанатом подібних історій, і навіть в кліпах групи Columbine такі мотиви висвітлюються.
Dans les allées, visage.
Звичайно, після такого розслідування, що в журналістів, що в геймерів з'явились запитання. Тому ця гра набуває ще більшого фурору як з позитивної, так і з негативної сторони. Третє, що не менш важливе, гра потребує дуже великих системних вимог, які будуть необхідні для повного насолодження реалізації Unreal Engine п'ять. При зменшенні налаштувань до середніх та мінімальних, процес гри втратить свою родзинку, а саме реалізм. Тому це і завадить гравцям придбати її. Ось ці головні три фактора можуть дуже сильно вплинути на реліз даного шедевра, але ми будемо надіятись всіма силами та тримати кулаки за французьких розробників компанії Drama. Та, звісно ж, чекати свіжих новин. І на закінчення скажу, якщо ти ще не підписався на мій канал та не протиснув вподобайку, мерщій, хутко, негайно зроби це. А з вами був Artmok, до зустрічі в наступному відео.